Вітаю! Сьогодні на огляді рукавички Scout Tactical Mk два від M-Tac. Основне призначення рукавичок – це захист рук, але водночас, не дивлячись на гарний захист, саме ці забезпечують чудову чутливість пальців. Скаути дозволяють легко керуватися зі зброєю, портативною польовою електронікою на кшталт навігаторів і радіостанцій. Верх виконаний з синтетичного матеріалу, міцна тканина, ефективно гасить загальну вагу рукавичок, але при цьому забезпечує достатній запас міцності. Матеріал дихає, тим самим забезпечує відведення зайвої вологи тіла при активних навантаженнях, тому під час тривалого використання можна просто забути про те, що на руках одягнені рукавички. Долоні захищає натуральна козяча шкіра, матеріал досить еластичний, не сковує рухи, має велику стійкість на стирання та розрив, зберігає початкову форму виробу навіть після безліч прань. Але найголовніші переваги шкіри – це великий опір ковзанню, а також можливість утримати в руці щось розпечене на кшталт вогнепальної зброї, бо шкіра, на відміну від синтетичних матеріалів, погано проводить через себе тепло та жар і, головне, не плавиться при великому термічному навантаженні. Рукавичку по руці усаджує еластична манжета на гумці, крім іншого, біля основи долоні на манжетах вшиті міцні петлі задля зручного підвісу рукавичок в транспортувальному стані. Також вони допомагають швидко натягнути рукавичку на руку. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.